Дивіться, розбомбили телевізор Електрон. Зараз подойди, Жень, позаглядаємо, що у нас тут вийшло на ньому. Пусті плати, не пусті плати. Ось дивіться, одна з його плат полубочата. Ціна гривня штука, світодіоди, ціна гривня штука. От і рахуйте. Потім ще одна платка, катешка, 7 гривень штука, якщо жовта всередині, і польовичок. З довгою ногою 12 гривень. Що тут? Ну, мікросхемки оці треба знімати, обов'язково кусати, дивитися, позолочені вони чи не позолочені. Наступна плата, знову катешка і кучка польовичків. В оцих блоках оці ось польовички, ціна у нас по 7 гривень за штучку в нього. Тут 3 штучки. Що тут у нас іще тут дві штучки оцих польовичка. Бачите, то есть зверніть увагу. Так. Це пусто, пусто, пусто і ось.